Здорово, щогли! Продовжуємо козацький лікбез. Сьогодні проговоримо про основну зброю козака. Це рушниця. Ніяка ні шабля, ні спис, ні лук, а саме рушниця. І чому саме, які, які саме були рушниці, а саме гвинтівки, сьогодні вам покажу. Поїхали. Рушниць було знайдено дуже багато на полях бою. Це, наприклад, музей Берестейської битви. Саме можете з'їздити в цей музей, офігенний музей. Навіть черепушки є. Ось, і, як ви бачите, дуже багато різних варіантів. Ось я, ми фотографували. Дуже багато різноманітних самопалів. Все, що хочете. Різні замки, про замки окремо поговоримо. Ось, бачите, різна довжина. Тут взагалі якийсь фланець на кінці водопроводний. Тобто, хто що мав? Єдиного виду, не виду навіть, а типу мушкета або гвинтівки не було. Кого що було, тим і стріляв. Теж докази, що саме мушкет, тобто вогнепальна зброя, була основною зброєю козаків. Ну, знову звертаємось до Гійома де Боплана, нашого Ісуса, який написав Біблію по Україні сімнадцятого сторіччя. Знов цитую. Де найбільше вони проявляють спритності та доблесті, так це б'ючись у таборі, під прикриттям возів, бо вони дуже влучно стріляють з рушниць, які є їхньою звичайною збройною. Обороняючи ці укріплення, вони непогано також на морі, але верхи на конях вони таки не найкращі. Бачите, тобто татарам і полякам програвали. І саме це Боплан пише. Пригадується, я і сам бачив, як біля двохсот польських вершників змусили тікати дві тисячі їхніх найкращих воїнів. Ну, може, прибрехав там, хай сто на тисячу, да, сто на п'ятсот, але бачите, що козаків ганяли вони все-таки поляки, так само, як і татари. Ось перше свідчення. Далі читаємо у Савчука в його книзі. Тут дуже гарний такий, знов-таки від очевидця, цитата. Цитую матеріал. У польськомовній поемі «Чигирин» сімдесят восьмого року козацького поета-панегіриста Олександра Бучинського Яскольда про турецьку облогу Чигирина в тисяча шістсот сімдесят сьомому році. Автор висловлює своє захоплення снайперським мистецтвом запорозьких стрільців. Далі сам вірш. А отам запорожець, і під листом він чує, як найліпший мисливець уважно чатує, на кота чи лиса, іде оком скинув, нижить силі з гвинтівки і б'є безупинно. Тут саме про гвинтівку сказано, бачите? Тобто Боплан все-таки писав французькою, і рушниця, гвинтівка, це хто вже там перекладав ці опис України. Там ж треба дивитися вже оригінал. Йому, можливо, хоча він був військовий інженер, він мав це все відрізняти. Але так, як в Європі, наприклад, стріляли тільки з рушниць, це лінійна війна, да, коли вони сто метрів один від одного стоять і луплять <laughs> в повний зріст. Козаки так не воювали, бо козаки були професіонали, а не наймане, не наймане навіть, а зібране бидло, як московське військо, яке там тисячу вбило, ні, тобі пофіг.
Які ще докази, що стріляли саме нарізною зброєю, що це був не гладкоствол? Нарешті, на жаль, я не зміг знайти фотографії, де я фотографував, де міг з музея саме от, ось отак. Я фоткав, намагався, ну щось кудись заникав ці фотки. Але там дуже маленький отвір вихідний, дуже маленький. От порівняти, якщо ті самопали, що в нас є у реконструкторів, туди кулька така, як гудзик забивається. Не забивається, а так, шомполом закидуєш гладкоствол, кудись там пуляє, летить. Ну, хто стріляв з гладкоствола, в сто метрів можна попасти, да, в мішень, таку в грудину людини. От, е, і то те з проблемами, так? Але це у нас сучасні набої, да, коли стріляєш гладкостволом, кулею. Там в тебе є картридж, він вилітає, там через декілька метрів розкривається. Тобто куля летить спочатку прямо в картриджі, потім картридж розкривається, і воно так, куля гарно далі йде. Там же, якщо можете побачити, яким хламом вони стріляли, то це можна офігеть. От кулі з берестечком, без, без трусов, все по-дорослому. Це ще гарні кулі, до речі. Бо зазвичай вони виглядають як... Давайте я так назад натисну. Де тут вони ще є? Зазвичай вони такі грибочки були. Це з кулелійок, можливо, ще не оброблені кулі. Бачите, є гарні такі горошини. Ось, гарний, гарний. Є взагалі такі квадратні. Я розкажу, що це таке пізніше. Але стріляли такими кулями, вони не ідеально рівні, не ідеально сферичні. Тобто, якщо з гладкоствола таким стрільнеш, куди воно полетить і куди ти попадеш, це велике питання. Що за квадратні оці кульки? Е, зберігався свинець в прутках таких довгих. І перед тим, як його розплавити на кулі, цей пруток різали на такі шматочки. Бачите, ось вони. Ці такі трапецевидні, квадратні. Ось. І після цього їх нагрівали. І тут десь кулелічка була. Зараз буду шукати. І ось так клали отой шматок брусочка в цю кулелійку. Бачите, навіть підписана кулелійка. На диво археологи <laughs> правильно все підписали. До кожного самопала йшла своя кулелійка. У кожного був свій калібр. Скільки ми дивились, уніфікованих не було. Плюс-мінус, там десь дванадцятий сучасний калібр, це дуже великий вже ствол, там всі вони були набагато менші. Там двадцятий сучасний калібр, ну якщо по кулі брати. Ось такі кулелічки клали той свинець, нагрівали його свинець, хто в дитинстві плавив, робив хрестики, там всякі стріли, знає, що реально під парканом це все на багаті шквариться. І потім виливалась сюди в кулелічку, і вона застигала, і ти від, довідкусував. Бачите, там такі кусачки в кінці. І через це саме, до речі, отака форма, ось бачите, заготовки куль, тут правильно написано, кулі та заготовки до них. І тому, коли ти відкусував, то залишався оця ніжка грибочка, яку потім якось вони спилювали і робили вже такі гарні кулі. От кулі, що вбили козаків на переправі. Бачите, це, мабуть, з трупів Але бачите, вони всі всі різної форми. І ще один факт, чому козаки так гарно стріляли, саме з нарізняка, да? Тобто те, що ми бачили, там вісімдесят відсотків, мабуть, самопалів нарізняк. Це, подивіться, це прицільні планки, ось тут, бачите, це такий короткий якийсь самопальчик. Але дивіться, у нього прицільна планка, мушка не зберіглась, ствол обломаний. Тут мушка чітко видно, бачите, чітко впаяна. Йдемо далі. Ще один самопал, це він кріпився до ложа. Знову мушка. Знову мушка. І тут мушки у нас, бачите? В кінці самому мушка. І прицільні планочки. Ніфіга собі, да? Хто стріляв з гладкоствола, знає, що в багатьох гладкоствольних рушниць є лише оця мушка, щоб ти приблизно знав, куди ти там кинеш цю кулю, бо стріляють шротом, картечю. Кулею тобі так не треба цілитися, бо хмару випустив, пофіг. Чому не стріляли шротом, це точно, бо погугліть, як раніше робили цей шрот із свинця. Там метрів дванадцять треба була вежа, де там зверху розкочегарювали цей свинець, а потім його капали вниз, і як він як вода капав, перетворив в краплинки. І поки краплинки падали, вони остигали, і внизу там уже шротик цей падав, його там водою паром обливали, щоб швидше. Тобто це ніфіга собі техпроцес, це вже виробництво, і у нас такого не було. До речі, в нашій грі Дике Поле Одеса, та й Слобода теж, бачите, такі в них стендики стоять з рушничками, да, там, от, де вони стріляють. Чому саме так зробили і навіщо їм стільки рушниць? Бо, як ви знаєте, в цьому таборі я зробив там десь до двадцяти козаків, але рушниць тут набагато більше. Знову таки, нам іде на допомогу Баплан, знову таки Біблія. Він розповідає про морські походи, саме морські, тобто беріть до уваги, що це похід морем, де ти там сидячи сидиш все, все життя і, і по черзі ходять в туалет. Слухаємо. У кожен човен сідає від п'ятдесяти сімдесяти чоловік, кожен з яких має дві рушниці, дві рушниці і шаблю. На човні є також чотири-шість фальконетів і запас харчів, щоб вистачило на всіх. А Діана дараляля. Тобто кожен козак в човен, де обмежена взагалі, по-перше, вантажопідємність, і, по-друге, місце, де ти це все робиш. Бо ніяких палуб не було, в байдаках цих там були банки, на яких сиділи і зберігали все, все під ногами. Але вони брали з собою дві рушниці кожен. Тому, коли ти їдеш походом, так, або через степ пересуваєшся, або в тебе там заруби з поляками, то, звісно, брали більше самопалів з собою. Я так самопал називаю як при, загально прийняту, да, назву козацької зброї, озброєння. Ось, тому в мене в грі саме багато самопальчиків. Спитайте, а чому, ну, один самопал зараз у нас воїни, да, З С У, з одного автомата стріляє, але подивіться їхнє інтерв'ю, да, наприклад, з Хижаком, коли він там з упора розстрілював Б М П. Згадайте, він там <laughs> скільки він стволів замінив. Він стріляв з одного, в нього відбило руч, руків'я кулею. Він взяв автомат товариша, стріляв, той згорів, він взяв кулемет. Там дурдом взагалі, він стріляв там з трьох чи чотирьох з різних стволів, насправді.
І це при тому, що він стріляє сучасним збройним порохом, який не димить майже. Те, що юзали тоді, так називаємо чорний або димний порох, він чадить, це, це от сосну підпаліть, да, в себе в каміні, і офігейте, як ви там швидко заб'єте все. Там от у нас з фестивалів, по нашому досвіду, знов-таки це сучасний димний порох, який нам видавали, <clears throat> ес бе у нам там <clears throat> присилали ці баночки спеціально на фестиваль за дозволом. Ми, якщо був дуже великий фестиваль, дуже довго ми стріляли, тридцять пострілів, от якщо бій іде, наприклад, тридцять пострілів – це дуже багато. І реально ствол засирається так, що іде велика небезпека того, що ти коли будеш засипати наступну порцію пороху, то в тебе він загориться сам по собі. Чому? Тому що там дуже багато шарів пороху утворюється всередині каналу створа, ствола, і він не завжди догоряє повністю. Він може тліти, може один шар тліти, інший бути більш сирим. Тобто там впереміжку все йде. І тут ти зверху шомполом починаєш шарабанити, насипав пороху, починаєш шомполом забивати, вскриваєш всі ці шари, де там дотліває якийсь порох. І були такі випадки, коли отак б'є шомполом, і добре, якщо без детонації просто пш, такі як. А буває, що як петарда взривається, і шомпол кудись улітає. При цьому треба <laughs> десь сховатися, голову накрити, бо ну і нахрен цей латунна параша на бошку впаде. Так що це в нас було, і знову таки, тридцять пострілів за бій, я не знаю, це, мабуть, ніщо. І ще один аргумент, чому стільки козаки використовували зброї багато. Тобто на човен брали два, дві рушниці, в таборі, мабуть, брали все, що було, все, що могло стріляти. Це те, що нарізну зброю довго заряджати. Заряджали так дульна зарядна, так називаємо, не казенна. Сучасні всі вони казенні. Да? Тобто там, де відбувається постріл, там ти і заряджаєш. А раніше ні, раніше через ствол, через отвір цей, туди клалася ку-, е, засипався порох, забивався, потім клалася куля, забивалась, і потім зверху ще пижиком там могли забити, щоб так гарно пульнуло. Гладкоствол це робиться, ну, з нашого досвіду, ну, секунд тридцять. Ну, це ж ми тренуємось там двічі в рік, тренували, зараз ми цим не займаємось. А нарізне треба ж цю кулю проштовхувати по нарізним каналам ствола. Тобто там уже треба нормально так гуцать по всім цим канальчикам. І от те, що пишуть в інших книжках, да, історичних, це до двох хвилин перезарядка на один такий штуцер, да, йшов. Тобто перезарядка була довга. Дві хвилини це в бій вже можна програти, вже нічим не робити. Але коли поруч з тобою три самопальчики, хтось заряджає, хтось їх там чистить, можливо, аліфіт, ще хрен, чим займається, ти, в принципі, можеш вести бій. І по-друге, якщо ти з одного самопалу вистрілиш тридцять разів, як я казав, він заб'ється і вже стріляти не зможе, він буде такий розпечений, що ти сам себе застрелиш. А коли з трьох ти стріляєш тридцять разів, то це по десять. І по-друге, самопал, так би мовити, відпочиває. Поки його заряджають, поки він чекає свої черги, він відпочиває, він охолоджується, якщо якісь пороха там вони догоряють, ну і тим паче той козак, який стріляв ззаду, він міг це все більше часу в нього чистить, ніж на той самий самопал.
А в якомусь наступному лікбезі я розкажу про оці сумочки, про такі сумочки, про такі лядунки прикольненькі, про порохівниці, про натруски, навіщо стільки було знаряддя, да? Навіть про відкривашки, от, наприклад, це колісний замок. Це дуже мажорний якийсь був, багатія забили на берестечку. Тому підписуйтесь на TikTok locadeserta, в Telegram locadeserta Чумаки заходьте і на YouTube Dmytro Gladkyi. Я буду далі лікбезить, бо немає сечі терпіти ці борошна про козаків і всю ахінею, які про них розповідають. Підписуйтесь.